Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас буде другий звіт по моєму проекту Королева помад. Перед собою ви бачите помади, які в мене були цей місяць у використанні. Я беру 5 помад на місяць і використовую скільки разів, скільки мені попалось по картам. Отже, подивимось, які були в мене результати. Ну, відразу перейдемо, щоб довго не затягувати. Отже, перше, яку ми бачимо, це в нас тут блиск Faberlic Sweet Berry. Його мені потрібно взагалі було використати 20 разів. 20 разів, але саме за цей місяць, що був, я його використала всього 3 рази. І того за 2 звіта я його використала, зараз скажу, 7 разів. 7 разів використала, і мені ще залишається 13 разів не використати. Ну, як я скажу, що мені важко дається використання цього блиску, так як мені він <laughs> не подобається, він, можливо, по термінам придатності щось, хоча, ну, запах нормальний, все, але консистенція мені зовсім не подобається, як він носиться на губах, ну таке щось. Ну, так як я не викидаю продукти, якщо там це вже не щось там таке дуже-дуже там зіпсоване, то вже ж покористуюся, побачимо, скільки ще я зможу <laughs> користуватись. Тому він залишається далі в мене в проєкті. Наступне, це в нас ось така помада для губ від Maybelline. Ця помада мені випала, <laughs> можна сказати, джекпот. Мені потрібно було її на початок проєкту використати. Ні, це не це. Цю потрібно було 25 разів використати. І взагалом я за той місяць, що пройшов, я цю помаду використала 4 рази. Ну, не дуже багато. Так, і взагалі мені залишилося використати цю помаду 14 разів. Ну, я думала, що я більше її разів використаю, але якось рука в мене в цьому місяці до неї не дуже якось тягнулася. Ну, що є. Ну, а взагалі помада мені подобається, гарна і відтінок, і все. Так. Тільки я оце не знаю, чи робити вам свотчі, чи ні кожного разу, чи, можливо, кому там цікаво, то перейдіть в саме перше відео, де початок, і подивитесь свотчі, яких помад. Я буду тільки показувати свотчі тих помад, які я беру, ну, наприклад, нову в проєкт.
Так, далі. Далі ось такий блиск для губ, це також Faberlic, зеркальний об'єм. Ось оцей блиск джекпот. Мені потрібно було його використати 50 разів на початок проєкту. І за цей місяць я його використала 9 разів. А взагалі мені ще залишилося його використати 26 разів. Ну, половину використала, <laughs> можна сказати. Ну, взагалі непоганий блиск, мені подобається. Такий відтінок гарний, нормально носиться. Ну, нормальний. Користуюсь, можна, не скажу, що з задоволенням, тому що якось взагалі оціми фаберліками, що в мене позалишувалися ці засоби, то я так користуюсь, тому що я його купувала за свої гроші і потрібно ним користуватись. Отже так, наступна помада, це ось така, це також Faberlic червона. Її мені потрібно було використати 7 разів, але так як вона червона, то я не дуже часто саме червоною помадою користуюсь. І я в цьому місяці використала 2 рази. І взагалі мені залишилось до кінця також 2 рази використати. Ну, вже в цьому місяці, що буде, вже точно ці 2 рази використаю, і вона поки що покине наш проєкт. Ну, а можливо, і не поки що, а взагалі. Так, і ось і остання помада, яка в нас була в першому звіті, ну, додалася, і відразу вона в нас і виходить, так як її потрібно було мені використати 8 разів, і я 8 разів її використала. Це також від Faberlic Marvel Shine. Все, я її використала, і я її забираю з проєкту. Ну, на цей раз я цю карту не кладу в колоду. Отже, зараз будемо вибирати одну помаду. Так, ось у мене є колода саме із всіми іншими помадами, що є в мене ось тут в коробочці. Це всі помади, які в мене є, які можуть брати участь в цьому проєкті. Ось колода. І зараз, ой, вибачаю, зараз будемо вибирати, яка ж помада чи блиск у нас буде. Так, ну, тут вибираємо десь з середини, давайте. Так, це в нас десяточка така червова. Так, зараз я подивлюся, що це в нас за... Так, і отже, в нас під десяткою в нас йде ось така рідка помада від Ламель Нюд. Це в нас матова. Зараз я зроблю свотч, покажу вам. Так.
Ось така вона у нас нюдова. Ну, я скажу, що не то, що я засмучена, нею то потрібно користуватись, так як вона в мене вже не дуже нова. Але, якщо чесно, мені не дуже подобається, як вона носиться на губах. Ну, нічого, буду якось пристосовуватись до неї. Отже, і тепер виберемо, скільки разів мені потрібно нею скористатися. Так, зараз. Ось у мене інша колода, де тут у мене всі карти. І зараз будемо вибирати, скільки разів. Так, ну, давайте. В нас дама. Дама в нас, це в нас ще зараз 20 разів, начебто. Так, це в нас 20 разів. Ну, так, <laughs> нормально, потрібно покористуватися, ну нічого. Отже, вона, я думаю, надовго в нас в проєкті. Отже, ось зараз ще раз вам покажу відтіночок. Ось такі беруть далі в мене в проєкті такі у нас помади і блиски. Отже, пишіть, як вам такий проєкт. Можливо, ви також хочете приєднатися і також брати участь в такому проєкті. Пишіть, буде цікаво, як вам результати. Ну, користуюсь як можу. Отже, так. Отже, побачимось вже в наступних відео. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки. Дуже мені приємно, що ви проявляєте свою активність. І до наступних зустрічей. Па-па!